Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні я покажу вам, як приготувати вишукувану, але просту страву – чорний рис з креветками. Це ідеальний варіант для романтичної вечері чи просто для гурманів. Нам потрібно взяти 250 грамів чорного рису, 20 грамів олії, 400 грамів креветок, 400 грамів цукіні, 1 лимонний сік і шкурка, сіль, перець до смаку, 1 зубчик чеснику. Почнемо з креветок. Очищаємо їх, знімаємо панцир. Уздовж спини креветки є темна нитка, це кишкова вена. Надріжте спину гострим ножем і акуратно витягайте кишкову вену і промивайте креветки під проточною водою. Натерти кабачки на крупній терці. Беремо пательню, наливаємо олію, розігріваємо її, очищаємо 2 зубчики чеснику, придавлюємо їх і вкладаємо в пательню до олії. Додаємо натерті кабачки, ретельно перемішуємо і смажимо. Солим, перчим до смаку. У цукіні появиться рідина. Смажимо до тієї пори, поки випарується вся рідина. Цукіні готові, відставляємо в сторону. У мене такий чорний рис, рісо венере. Хочу показати, який незвичайний чорний рис. У каструлю підсолену кип'ящу воду всипаємо рис. Ретельно перемішуємо. І що ми бачимо? Вода стала чорною. Не переживайте, так і має бути. Доводимо до кипіння і варимо так, як пише на упакуванні. У мене пише 15 хвилин. Рис ще перемішуємо. У миску вкладаємо очищені креветки. Натираємо шкурку з лимона. Додаємо трошки олії, сік з половину лимона, солим, перчим до смаку. Ретельно перемішуємо. У розігріту пательню всипаємо креветки. Їх треба перемішати і смажимо на пательні 2-3 хвилини. Креветки стануть круглими. З рису зцідили чорну воду. Ви тільки подивіться, який гарний рис у нас получився. Варила я 15 хвилин, як було вказано на упакуванні. Додаємо підготовлені цукіні. Перемішуємо.
Солим. Додаємо чорний перець. При бажанні додаємо пекучий перець. Перемішуємо, і рис готовий. Викладаємо у миску. Зверху рису викладаємо креветки. Прикрашаємо молодою м'ятою. Отакий рис у результаті. З такого рису виходить 4 порції. Прикрашаю ще лимоном. Можна приготувати із звичайного рису, але звичайний рис треба варити 10 хвилин, не більше. А зараз будемо куштувати. Це неймовірна смакота. Такий рис дуже корисний для нашого здоров'я. Чудово підходить до дієти. Ідеальне поєднання смаків. Я раджу, дорогі друзі, приготувати чорний рис з креветками найближчим часом. А можна замінити чорний рис на білий, теж буде смачно. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні!